Всім привіт! ООН продовжує виплачувати гроші українцям щомісяця в розмірі дві тисячі двісті гривень. І тим, хто досі не в курсі, я пропоную зайти на сайт «Є допомога», ознайомитися з інструкцією заповнення, врахувати всі правила та подати заявку. Пункти змінювалися вже кілька разів, і щоб сильно не засмучуватися, коли раптом вам відмовлять у виплаті, варто врахувати всі деталі та оз-, та вивчити всі пункти вимоги. Зауважу, що деякі українці досі не знають, де і як можна отримати гроші, не маючи банківської карти від ПриватБанку. Насправді карта не потрібна. Не треба товпитися в черзі до каси чи співробітнику банку. Потрібно просто переглянути це відео та за дві хвилини отримати гроші. Так ось, це відео для тих, хто хоче швидко та без черги отримати гроші від ООН. А для початку я попрошу вас підписатися на мій канал. Незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічці YouTube. Відразу скажу, що одержати гроші у розмірі дві тисячі двісті гривень може не кожен українець. Допомогу можуть отримати мешканці уразливої категорії, де проходять військові дії. Вимушені переселенці, які потребують додаткового захисту, отриму-, отримуватимуть по дві тисячі двісті гривень щомісяця на кожного члена сім'ї. Також інваліди отримають і пенсіонери. Так ось, отримають сім'ї, в яких є троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, з яких принаймні одна дитина не досягла двох років. Далі, двоє та більше дітей віком до вісімнадцяти років, з яких хоча б одна дитина інвалід. А тепер найцікавіше та найголовніше. Коли ви отримаєте повідомлення на свій номер телефону, де буде сказано, що вас схвалили, і ви можете отримати вказану суму за кодом через систему Western Union. Ви берете свій паспорт, телефон, де прийшло повідомлення, Та йдете до будь-якого відділення нової пошти. Не потрібно йти до ПриватБанку, створювати величезний натовп на вулиці, займаючи чергу до співробітника, щоб дізнатися для початку, що робити з цим повідомленням і куди йти. Ви просто йдете до найближчого відділення нової пошти, де немає майже черги, там ви дасте співробітнику паспорт, повідомлення з кодом. Він вносить дані ваші до комп'ютера, видає вам чек. Ось такий величезний чек. Ви розписуєтесь та отримуєте дві тисячі двісті гривень. Дві хвилини і все зроблено. Так ось, передайте своїм батькам, дідусям, що для отримання грошей в розмірі дві тисячі двісті гривень від ООН треба йти до нової пошти. Дуже дивно, але про це мало хто знає. Досі юрмляться біля ПриватБанку, а відділення нової пошти порожнє. Дуже дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Буду рада бачити вас у себе в підписниках. Залишайте коментарі, тисніть дзвіночок. До нових зустріч! Побачимось!